Площа все ж таки збереглась. Тепер вона є паркінгом для якогось готелю. Характерною забудовою цієї площі були ось такі собі будиночки. Єдина тут пам'ятка архітектури, яка стоїть на цій площі, ну крім храму. Звісно, це ось цей односімейний будинок, в якому живемо. Ну а вулиця Сніжна називається через те, що храм, до якого вона прилягає, називається Марії Сніжної. І відповідно, як він називається Святого Андрія, можливо, вулиця називалася Андріївська. Якщо це так. Ми з вами повертаємося тихесенько. Тут все спокійно. Збудований був в тринадцятому столітті. Тобто в тому столітті, що й заснований місто Львів. Багато реконструйовано. Всі ви знаєте, що Львів, що Львів є таким собі містом туристичним, правда? А турист найважливішою складовою, якщо говоримо про якісь там чи витрати, чи ще щось, в туризмі це є е, чи прибутки, якщо це.
Только что, да. Ты думаешь так, да?
Вулицях по відсутності дерев, по величині храмів. А перший храм, який ми з вами зустрічаємося, зустрічаємо, це колишній костел Святої Трійці. І збудували його монахи-тринітарії. А монахи-тринітарії були унікальним нашим орденом. Це були жебраки. А уявляєте, бачили якогось монаха-жебрака? А монаха на Лексусі? Частіше. Отож, відповідно, це були справді унікальні монахи. Вони ходили вулицями Lvov, просили гроші на різні добрі справи. Хто їм давав, за того молилися, і того, ну, збувалися їхні намірення, і ласки, і які собі побажання. Кажуть, до сьогоднішнього дня теж можна таких монахів у Lvov побачити.
Пане бургомістре, ви вже в місті.
Так, так, пане Андрію, дуже дякую вам за допомогу.
Я вертаюся на свій пост.
Звертайтесь, майстер по гроші. Дякую, на добраніч.
Гарного вечора.
Ну, добре. А ми повертаємося.